Доброго дня, шановні! Слава героям, слава Україні! Да, велосипед теж Україна. Сьогодні піде розмова про мій перший електровелосипед, який я зробив 2,5 роки тому. На цьому колесі 350 Вт я їздив 2,5 тисячі. Потім накрився акумулятор, ну, він свої вироб працював своє. Я докупив, купив нові. Ці спаяв сам, ББС-ку спаяв. Ну, а колесо поки, хто подивиться мене на каналі, я його розбирав, ставив на 24, шпиці викрутив обід поставив другий, провірив, як він біжить. Потім цей двигун стояв на електродирчик, зробив з нього жужик, їздив. Але після того, як на жужик внуки були, спалили за 2 місяці дві БМС-ки, тому що перший раз повністю розрядили і каталися. Згоріла БМС-ка, це 600 гривень викинув. Другий раз внук нажав на тормоз і газував, як то кажуть, БМС-ка не видержала. Значить, купивши другу ще одну БМС-ку, я вирішив зібрати його назад на велосипед. І щоб був у мене ще один електровелосипед. Ну, ще тут подрізаю. Це я тут поставив, я кажу, зимній варіант, то все втеплено все, тому що у нас при таких зимах я і зараз на роботу на електровелосипеді на 24 на салюті їжджу. І на цьому можна. При таких, як у нас зимах, то можна їздити практично круглий год на електровелосипеді. Тому що так у нас вранці їдеш на маршрутки за 13 гривнів 3 кілометри, а назад, якщо не встиг, то їдеш на таксі, яке стоїть 70 гривнів на 3 кілометри. Якщо взяти, що од нас за 80 кілометрів до Києва ми їдемо на Київ за 80, за 90-100 гривнів у маршрутках, то воно ніби й дороговато, 3 кілометри. А йти ночі по слизоті, по цьому і з сумками не дуже. Так що ось так я зробив електровелосипед, все працює. Провода сюди, ну, трохи, як завжди, з запасом дав. Зараз у мене їх вмісто двох чотири, тому що слідуючий раз, як я буду переставляти сюди на літо, то я, мабуть, розберу ось тут і попаяю прямо отсюди виведу, щоб не було цих, як кажуть, проводів. Ну що, зараз подивимося. Так, робота. Все працює. Ну, тут проводів більше, тому що поламалась ручка, згорів. Тут був датчик хола. Я заказав ось таку ручку газу, як на цьому. Це дуже набагато удобніше, ніж як отут так нажимати. Це удобніше. Ми привикли на таких їздити, як кажуть, газувати.
Зеркало є, все тут, ще ззаді фонарик поставлений, тут всі ж отражателі. Ну, в общем, отак. Знову, як кажуть, <laughs> реставрував свій бувший електровелосипед. Так що переходьте на екологічно чисту техніку і не зависьте від тих енергоносіїв. Бензин дорого, газ дорого. Ну що ж, всім до побачення.